Здарова, бродяги! Що вам сказати? Київ! Знову Київ. Я розумію, що вам, мабуть, вже набридли трішки мої робочі поїздки до Києва. Тому в цей раз, мабуть, що зробимо якийсь влоговий випуск, типу, поїздимо, дещо зупинимось на трасі, смачненьке поїмо в якоїсь, в якійсь кафешечці чи колибці, щось смачненьке купимо. В принципі, спробуємо пошукати в самому Києві щось цікавеньке, щоб зняти, щоб ви не занудьгували. На кілька днів лишаємось у Манки. І в п'ятницю, мабуть, що буде такий знатний двіж Париж, тому, скоріш за все, також буде що зняти, що показати. Або, може, буде таке, що, в принципі, це не можна буде людям <laughs> показувати, тому подивимось. Побачим, побачим, як то кажуть. Тож, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви до сих пір цього ще не зробили. Лайкосики, коментарі, колокольчики. Ну, ви знаєте, що робити, якщо ви вважаєте, що без колокольчиків не можна, то й, то й нащо. Погнали в сюжет. Пункт призначення, сподіваюсь, всі дивились. Аж колесо крутиться, лавеха мутиться. Ну, це все добре, але таких пасажирів треба обганяти. Бо хто його знає, щось як прилетить в лобовуху, ото буде весело. На що треба. Все це дуже добре, але, як то кажуть, не без ложки гівна в бочці з медом. Щось в мене прям зовсім зуб розболівся. Зуб мудрості лізе. Аж пульсує. Не бачу, чи видно це по моїй харі чи ні, але прямо оцей бік добряче отік. І що його <laughs> робити, блін, я не знаю. Ну, хіба що холодненьким пивом залити, або чимось покрепче. Зараз, коли приїду ввечері до Манки, не знаю. Може, так і зробимо. Чом би й ні, собственно. На роботу аж завтра. Тут трішки можна квасануть.
Перше місце — полтавські галушки. Та-да-да-дам! Да, хто міг подумати. І вгадати з трьох раз, за чим я заїхав до цих полтавських галушок. Звісно, що за галушками. Трішки побалуємо братана. Тут у нас я взяв дві порції галушечок, отакі. З капусточкою, з м'яском та дві порції драночки. І обійшлось це мені на двох просто наїстися від пуза таких великих хлопців, як я. Хоча, блядь, про манки, хіба можна так сказати? Ну, коротше, два мужика наїстися від пуза триста гривень. Зараз їдемо потихеньку до другої точки вигрузки. Так, звісно, друга точка на карті — це півасік. Пиво Великої Кручі. Полтавська область. Перша в Україні пивоварня з рестораном. Між іншим. Я минулого разу, коли був, трішки взяв на пробу, вам хочу вам сказати, пиво дуже смачне. Проте воно й дороге зараза. Отака півтора-літрова бутилочка двісті гривень. Не багато, не мало. Але пиво свіже і під дранички, під галушки. Те, що Бог прописав. Тому якось так, <laughs> якось так. Так, жарти жартами. Ну, а це вже реально пункт призначення. І оп, вашу ж дивізію. Ні, нафіг, все. Воняємо. Ой, так, що ми приїхали. Ще у нас годинку на братана чекати, щось я раненько. Зуб те ще болить. Може мені вже почати лікуватися, а? Дуже добре, що я не з пустими руками приїхав. Я вам так скажу. Я, звісно, що не пропагую алкоголь, ще й за кермом, але ну, я припаркувався, вже приїхав. Чому би ні? М.
Ах, смачне. Смачне пиво. Смаколиків я не дарма захопив з собою. М. Класнючі у нас. Мідіки. Дивись, так годинка і пролетить непомітно. Ляпота. О, два дні відрубив. Два дні. Сподіваюсь, по моєму вигляду зрозуміло, що я реально пахав як проклятий, просто шопав милі. А той, хто гарно працює, той гарно і відпочиває, вірно? Заїхав я в таку невеличку ресторацію, тут є мережева, називається «Білий налив». І вгадайте з одного, мабуть, що разу, що я там купив. Ага, так. Звісно. Яблучко, яблучко. <laughs> Щось нам з манки захотілося пригадати. Пригадати захотілося Карпати. Порічка. Білий налив. Не знаю, яке воно на смак, але їх багато по Києву і... Ну, мабуть, що смачно, якщо люди купують. Ну, come on. Одну, мабуть, що мамі заберемо додому, а всі інші придумаємо, що з ними зробити. І виїду я, мабуть, що тоді не вранці, а десь під вечір. <laughs> Ой, блін, що бу... Щось буде. Йо-моє. Треба вже йти, мабуть, що. Таке облом, ноги взагалі не ходять вже. Кілометрів двадцять намотав. двадцять три, блядь. двадцять три кілометри за день. Ладно, хватить нить. Пішли з Андріком погуляємо та будемо. А в мене ще й холодненьке. Пивашка стоїть в холодильничку. У, ляпота. Короче, пока манки тут сисечки прячут, да? У нас тут романтик, ёптать.
Иди ты. Я уже буханул.
Наливочки. Красава, допиваем. Э-э. Тале, ё-моё. Миди. Ёптать, рапаны.
О, послушай, у нас еще есть.
А це що?
Это салат какой-то, не помню, блин. У них ж название. Хрен вспомню.
Коротше, у нас тут така поляна, що може і Андріку перепаде, да?
Да не, <laughs> не стоит.
Ох. П'ята ранку, неділя. Щоб ви розуміли, я тільки виїжджаю додому. Вчора щось я був зовсім не в стані цього зробити. Ми з братом <laughs> так гарно посиділи в п'ятницю, що фу, яке там через півкраїни їхати. З дивану ледь вставали. Тому потихеньку висуваємось. Треба буде якоїсь соляночки чи що навернути хоч на трасі.